Друзі, усім доброго ранку. Подивіться, ми на водосховищі в пошуках ось такої тарані. Друзі, ну ми йдемо, подивіться, Санчик впереді, попереду, а ми йдемо. Туман, батько позаду. Льот, бачите, який сьогодні на вулиці плюс сім. І всю ніч йшов дощ. Ось така краса. Дуже слизько, тому йдемо потрошку. Ну, надіємося, що там буде, куди ми йдемо, йти не близько. Надіємося, що там буде крига. Друзі, є перша вудка. Тут течія така просто зносить, тому це каточок. І так він стоїть. Мормишку без полізняк, вона дна не находить. Тут майже десь приблизно вісім метрів. Закрошив двома самоспальчиками, закриха, ну, з мотилем якась там. Real Fish плотва, бачите, це не реклама, вон, мотиль. Там от Санчик, там батько, <laughs> там десь берег. Його не... Єлі дійшли сюди, там де трава мілко, льод дуже слабий, тому я не знаю. На завтра мороз то обіцяють, але сьогодні, друзі, як ми будемо виходити, я не знаю. Зараз піду трошки назад, вернусь. Спробую там, там трошки менше. Взагалі не знаю, буде тут плітка чи не буде. Санчик нас поволок сюди, каже, я все знаю. Лід такий, що батько сказав, що взагалі ну, на що він сюди пішов. Ладно, друзі, будемо пробувати. Зараз будемо розбиватися, шукати. Там, як кажуть, побачимо, побачимо. Що, друзі, шукаємо, шукаємо, шукаємо пліточку. Туман все сильніше і сильніше, хоч би ми берег потім знайшли. Друзі, ти можеш помовчати? Ти можеш помовчати, кажу. Подивіться, яка красунчика. От это да! Оце батончик, друзі, ви бачили?
Оце да. Це батько знайшов тут її. Така от гарнюня, бачите? Це перша в цьому сезоні з кризи. Подивіться, яка красунечка. А, залікова. Ну нічого, ми продовжуємо. Є ще. Є ще красунечка. Це вже... Це вже козьол. Так. Ну, це не козьол, це густиря, ну я в общем говорю. Ловлю я, друзі, на каточок, на ось таку снасть. Два крючочка і грузочок. Друзі, є ще щось. Ну, вже не таке велике. Ну, все одно є гарнюнька. Оп. Густирочка. Друзі, у нас пішов дощ. Бачите, зараз ми камеру, напевно, знімемо і спрячемо, тому що ця камера не може так знімати, як GoPro-шка. Друзі, є ще. Дивіться, яка. Опа. Оце красоточка. Це вже пліточка. Є ще, друзі. Ну це вже не така велика. Це вже густирочка, бачите, ось така густирка. Вон, друзі, у батька. Оп, густирочка, гляньте, яка красунечка. Оп. Це, друзі, гарно. Подивіться, яка гарнюнька, таранюнька. Да, і у, ба... і у батька теж. Зараз подивимось, що там в нього. У нього густирочка. Подивіться, яка тарань, подивіться, яка. Просто.
Ось така от красунечка. Друзі, є щось гарненьке. Бо може там дві рибини, або щось дуже гарненьке, бо так впирається доволі добре. Ні, там просто здорова пліточка, подивіться, яка красунечка. Є ще. Це вже не таке добреньке. Чувствується по упору. Але все одно щось є.
Прийдеться почекати.
Густирочка. Густирочка на верхній клює.
Тонкий рассказывал, то прикол. Говорит, жерлицу размотал, глубину меряю.
Друзі, є ще така густирочка. Бачите? І все це на коточок, бо мормишкою неможливо тут ловити, можливо, якоюсь здоровою там таку. Друзі, ну, щоб тут ловити, дуже течія сильна. Навіть вроді, начебто зараз зупинили трошки, але все одно тяне так, що поставив, вже дно не находить. Дуже тяне, треба важкі мормишки. Але потрошку прокльовує, ловимо. Санчиком на мормишку почав ловити, так він там, вон, я не знаю, буде вам видно, бачите? Яка там риба в нього є. Є дуже гарна тарань, просто шикардосненька. Берега не видно. Ми тут самі, так що мені більш всього подобається, коли ми самі, коли нема толпи, коли на голову тобі ніхто не заліз. Тому я люблю вибиратися в такі місця. Не знаю, як ми будемо вертатися. Там крига така собі під берегом слаба, де трава, дуже слаба крига. Але якось, я думаю, якось буде. Да, друзі, ще хотів поговорити, що багато хто там вже, напевно, забув, що у нас війна. Так що допомагайте нашим воїнам, донатьте їм, робіть все, що ви можете і не можете. Ну, друзі, слава Україні! Дивимось далі, буде цікаво. Впираюсь. От така тарашечка, подивіться, яка красотунечка.
Опа, є ще. Теж гарнюнька, друзі.
Включи.
Включено. Я не виключав. От така, бачите, яка, яка гарнюня. Друзі, є ще щось.
Ветер вообще не шел, не шелохнул.
Трошки побільше густирочка. Бачите? Опа. Є ще. Теж щось непогане. Або їх декілька, або дійсно непогана плітка. Оце так. Подивіться, яка красунечка. Оце так, да. Настоящий батон. Таке. Це щось. Це густирка. Така доволі непогана густирочка. Друзі, опять пішов дощ. Щось є, але невеличке. Да, густирочка невелика. Друзі, є щось. Таке, наче непогане. Ух ти. Не хоче підійматися. Би не відірвало там нічого. О, яка пліточка. Так, друзі, є ще щось. Тут впирається непогано. Та теж густиря. Ага, заїла там прямо аж.
Зараз будемо видирати. Щось є, друзі. Щось є. Так впирається непогано. Теж густиря. А їх тут дві просто. Я думаю, що таке? А їх тут просто дві густирі.
Ти що, карпуха, подвів?
По дві ловлю, а ти як думав? Я по дві ловлю.
Обалдеть.
Да.
Гірлянду, короче, связав собі там.
Да, це каток гірляндовий. Ти колись таке бачив? Гірляндовий каток. Так, щось заплуталось тут. Щось заплуталось. Ми, друзі, і наблюдаємо, як треба ловити на каток, коли сильна течія. Треба трошки важчий, звісно, каток зробити. Тут це такий, не для такої течії. Ну, так опускаємо плавненько.
Таранька уплыла.
Хоп, на дно. І от дивимось. Хоп, бачите? Хоп, і є. І є так непогано. Може там дві, а може, бо так впирається доволі непогано. Ні одна, але все одно гарна. Оп, і є. Ну, це вже щось важче тянеться. Ти подивись, як впирається.
Должен там походу.
Оп, і таранька. А я думаю, що так важко. Бачите, таранька, яка і густирочка. Оце кльов. Я розумію. Так, друзі. Як гарно йде.
Что, перекусим, Паша, или клюет?
Почекай. Подивіться, яка красунечка. Оце да. Оце так да. Я бачу. Друзі, є щось гарненьке. Так впирається доволі непогано. Це пліточка, здається, да, пліточка. Ось така, бачите? Хороша яка красунечка. Ось така.
Пліточка, пліточка. Друзі, тут щось є. Так упирається непогано. О, даже навіть забирає. Слухайте. Щось тут. Ух ти, пух ти. Ух ти, пух ти. Ти не можу підтягнути. Ух. Ти подивись, яка. Така от, друзі, бачите? Просто соковита таранька. Друзі, є ще щось. Густирка.
Одна.
Друзі, є щось. Так важкенько впирається. Така от плітуля. О, плітуля, красотуля. Подивіться, яка. Зараз ми піднажимо теж. Друзі, ну що то ще є? Теж таранюха, але вже не така гарна. Не така, не така. Так, друзі, щось є. Теж гарненьке. Напевно, пліточка. Зараз побачимо. Ні, густирка, але так впиралась дуже крепко. Пліточка. Ось. Ось. Бачите, яка красунечка. І густирка непогана. Так, друзі, ну ось і закінчилась наша риболовля. Ми дійшли до, до автівки. Скажу одразу, хто збереться завтра їхати, не рискуйте, льод дуже слабий. Там, де міляк і водорості, він, він аж дише, він трещить піді мною. Ми і ледве-ледве дійшли, так що не рискуйте, бережіть себе. Друзі, всім дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Ну і до зустрічі.